Ситуація на українсько-польському кордоні у Львівській області у зв'язку з виїздом паломників з України. У зв'язку із завершенням святкування юдейського нового року, паломники, які протягом останніх тижнів прибували до України, зараз організовано прямують на виїзд. Оскільки в'їзд паломників відбувався поступово, їхній виїзд буде більш сконцентрованим у перші дні після святкувань, що може спричинити зростання пасажиропотоку в пунктах пропуску на Львівщині. Прикордонники перебувають у постійній взаємодії з державними органами та організаціями, що забезпечують супровід паломників. Більшість з них подорожує організованими групами, а всі процедури на кордоні проводяться у відповідності до вимог чинного законодавства України. Поточне завантаження пунктів пропуску на Львівщині наразі виглядає так. У Гринів перебуває двадцять автівок, Рава-Руська – двадцять, Грушів – сорок, Краківець – вісімдесят, Шегині – сто двадцять, Смільниця – нуль, Нижанковичі – тридцять автомобілів. Також відмічається збільшення перетинів кордону й на пішому переході пункту пропуску Шегині. Перед плануванням поїздки радимо перевіряти актуальну завантаженість пунктів пропуску на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби та сьомого прикордонного карпатського загону у Фейсбуці. Наразі найкращий час для перетину кордону – пізні вечірні години або ранній ранок, коли навантаження є найменшим. За можливості обирайте альтернативні пункти пропуску, щоб уникнути тривалого очікування. Подбайте про комфорт своєї подорожі та врахуйте вище вказані поради.